Всім доброго дня, з вами Трускавець онлайн. До нас поступив дзвінок від людини, яка проживає поруч зі Лісовою піснею на цій вулиці, і повідомили про те, що на території, яку орендує, тобто частинка лісу, яку орендує Лісова Пісня, проводиться несанкціонована вирубка. Вирубується. Так само бачили на вході, що вже стоїть калітка, вже стоїть дверці, які предназначені, щоб на них повісити колодку. І я думаю, що скоро ця територія закриється для людей. Можна побачити, що майже на всій території, яку орендує Лісова Пісня, йдеться така місцями вирубка. І багато дерев, здорових дерев, нормальних дерев вже спиляні і складаються на дрова. Хто займається вирубкою?
Ну, бачите, я охорона, в мене обов'язок свій охороняти.
Угу.
Всі питання до людей.
До кого?
Ну, не знаю, до інших людей.
Ну, дзвоніть тоді до вашого представника, хай трошки пояснять, що за вирубка йде.
Ну,
Хто давав?
я не можу вам сказати. Немає номера телефона.
Так, хто давав дозвіл, щоб вирубувати дерева?
Я вже раз в Ютубі був, хватить мене.
А?
То не до нас.
Ну, дзвоніть вашому начальству, позвоніть, будь ласка.
Ну, немає номера телефону.
Наше діло маленьке.
Та я поняв, що ваше діло маленьке.
Всі знають, але до нас питання такі задають, а нам що до того?
Ого. Ого.
За територію, вийдіть, будь ласка.
А чого це я маю виходити з території?
Ну, приватна територія.
Це не приватна територія, це орендована територія, шановний. І ви мене звідси не виганяйте.
Ви мені не пугайте людей.
Я вам не пугаю людей.
Ну то що я сказав, ні?
Що ви мені сказали?
Що ви ходите туди?
Начальство своє покличте мені.
Що я пішов ти його? Хто ти такий?
І поясніть мені, будь ласка, чому дерева вирізаються.
Слухай ще одного, я з тобою розмовляти не буду.
Представтесь, будь ласка, хто ви є.
Що йде?
Всі, як то кажуть, проморозилися. І та, тікають, от мені підказують, тікають, по норам заховалися, щоб просто не коментувати цю ситуацію, яка відбувається сьогодні. Ось немає жодного клейма на дереві, яке зрубане. Тут так само.
Щойно я звернувся у поліцію, щоб приїхали поліцейські і подивилися і дали свою оцінку тим діям, які сьогодні вчиняє Лісова Пісня. От бачите, вони зразу врубають і собі складають. А ви щось в курсі того?
Та як не в курсі, то той дорубка. Зараз лісоруб. Ігорчику, лісорубний квиток тут от треба на 11 квартал.
Це майстер лісу.
Тут міліція є, телебачення, то його.
Майстер лісу, так?
Де то вони там в тому є? То там треба зняти буде копію хіба, чи як то їм там. <clears throat> Добре.
Чому працівники проводять рубку?
Як працює?
Ну, працівники лісової пісні проводять рубку. Чому не лісництво проводить рубку?
Вони чистять її.
Хто чистить? Здорові дерева — це чистка?
Працівники чому здорові?
Ну, та йдіть подивіться, от не всі клеймовані.
Вони є клеймовані.
Я обійшов тільки що не всі клеймовані.
То де ви бачили клеймо збоку?
Я кажу, я обдивився вже все.
Є клеймовані.
Розумієте, там ще на старих цих, то стоїть клеймо. З тої ділянки, ну, сторони ділянки. А оці, що вони зараз рубають, там нема клейм. Я не бачу.
Є клеймовані, тому що тут зробився відвод. Забралися небезпечні дерева, які будуть заважати для відпочиваючих, що тут ходити. То і там підгнивші такі, що висіли над дорогою.
Угу. Ну, добре, йдемте, ідіть сюди, я вам щось покажу просто.
Ну, та зараз чекайте.
Подивіться, будь ласка, на оці дерева, чи вони є.
Правильно, вони і небезпечні. Ніхто не каже, що вони мають бути сухі.
Вони небезпечні?
Так.
Як, в якому сенсі вони є небезпечними?
Вони небезпечні, значить вони десь висіли або над доріжкою, що може впасти якась гілка чи пошкодити когось. Розумієте, то не є санітарно, що вони хворі.
Ну, то так весь ліс можна спиляти.
Ну, то є, розумієте, ну то забрали рекреаційна зона, ну то слухай. Там внизу ще лишилися пару тих дубів таких сухих, що ще треба зрізати і все.
Добре, а кому ця деревина йде?
Вони зразу в них виписаний є документ.
Є документи, а хай принесуть його той документ.
Ну то кажіть їм, відки я знаю.
Ну я їм казав, щоб вони мені предоставили документи, вони нічого не предоставили.
Ні, зачекайте, що вони що, вони.
Вони зрізали і вже от там того місяця вони вже забрали грубо 15 кубів.
Ну вони де виписують?
У лісництві?
В лісництві. Ну у вас теж мають бути якісь копії документів?
Так, так.
Чи ні?
Ну то є, бо їм дається спочатку, і у нас лишається цей. Ну то в бухгалтерії є.
Ну є копії.
Так, так.
Наразі поліція складає протокол. Що з цього вийде, ми дізнаємося пізніше. Але моя справа як журналіста донести до громади, що сьогодні відбувається, що сьогодні робиться у місті. Та в свою чергу громада має реагувати на те, що відбувається. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось.